Вас зустрічає сосновий ліс і свіже морське повітря. Dobedan World Palace – п'ятизірковий готель у самому серці Кемера, на першій лінії моря. Тут є усе для комфортного відпочинку з енергійним вайбом. Велика зелена територія з доріжками серед дерев, басейни, аквапарк, чистий пляж із пологим входом у море. Номери просторі, зручні, з усім необхідним. Є номери swim-up з басейном. Працює система Ultra All Inclusive, різноманітне харчування в основному ресторані, декілька а-ля карт ресторанів, фудкорти, морозиво, фреші, бари біля басейну та на пляжі. Для дітей міні-клуб, гірки, анімація, спеціальне дитяче меню. Для дорослих є активна анімація, а також ви можете насолодитись спа-центром із хамамом, сауною, масажами та фітнес-залом. Увечері шоу, жива музика, кіно просто неба, романтичні вечері та тихі прогулянки під соснами. Dobedan World Palace – ідеальне місце для тих, хто хоче побути з родиною, відпочити від міського шуму і насолодитись морем та свіжим повітрям серед сосен. Напишіть нам, підберемо найкращий тур під ваші дати. Подорожуйте з Krugosvitka!